Вітаю всіх на своєму прямому ефірі. Мене звати Таня Семенюк, і сьогодні тема прямого ефіру – шикарні пропозиції для новачків в компанії Essens, для тих людей, які тільки приглядають для себе можливість розвитку в парфумерній компанії, для тих, хто хоче просто класно купляти собі класний європейський продукт по знижці. Ось якраз цей прямий ефір для них, тому дивіться мій прямий ефір до кінця, і якщо в кінці прямого ефіру у вас залишаться якісь запитання, то обов'язково мені зможете задати, написати в особисті повідомлення. Так от, стосовно новачків, кожна людина, коли реєструється в компанію Essens, реєстрація абсолютно безкоштовна, ні до чого не зобов'язує, є зараз суперкласна можливість, яку, якої не було раніше. А що саме за можливість? А це можливість купити стартовий набір, який входить папка з пробниками, папка з пробниками більш оновлена, більш класніша, в чорному або біжевому кольорі, там де шістдесят пробників. Також на вибір ви обираєте любий парфум, який вам подобається, або чоловічий, або жіночий, або стара версія, да, парфуму, ось так у нас виглядають флакони, або нова версія жіночої серії, або чоловічий парфум, це не має значення. Тобто папка і любий парфум на вибір, це буде коштувати тисячу триста десять гривень. Плюс безкоштовна доставка вам і плюс міні-каталог, також безкоштовно, і брендований пакетик з логотипом компанії Essens, для того, щоб було зручно, там, наприклад, скласти ту саму папку, тот самий флакон. Ось така класна діє знижка. Тобто, щоб ви розуміли, що окремо купити папку, щоб окремо купити флакон, це вам би мінімум обійшлося біля двох тисяч гривень. Да? А у вас є така можливість взяти папку, взяти флакон будь-яких парфумів за тисячу триста десять гривень. Парфуми для партнерів коштують сімсот п'ять гривень. Папка приблизно коштує тисячу гривень. Ось, доставка сто десять гривень. А у вас є така класна можливість. Але ця можливість діє з моменту реєстрації сорок вісім годин. Тобто, по суті, у вас є дві доби для того, щоб визначитись, який ви хочете парфум. А нагадаю, що парфуми наші – це номерні парфуми, які є еквівалентами, да, відомих брендів, виробляються на відомому заводі «Селюс». Тобто у нас немає парфумованих вод, у нас немає туалетних вод, у нас справжні парфуми з аромаесенцією двадцять відсотків. Тому, друзі, це класна можливість розпочати свій парфумерний бізнес абсолютно з нуля, тому що я взагалі не вважаю тисячу триста десять гривень, це вкладення, да?
Для кого це? Да? От для кого, хто, от хто хоче розвивати бізнес онлайн? Для кого ця пропозиція? Для тих дівчаток, да, які матусі в декреті, які шукають додатковий дохід, для тих людей, у яких немає старту на свій такий, ну, не мають капіталу для того, щоб стартанути і відкрити свій бізнес. Якраз компанія Essens, вона робить все за вас. В неї налажена логістика, в неї налажене виробництво. Ваша задача, да, рекламувати, показувати, розказувати про продукцію компанії Essens. Тобто, коли ви, підсумовуючи, да, ви отримуєте папку з пробниками. Я потім в сторіс викладу, які є папки, оновлені, дуже класні. А якщо, якщо ви отримуєте папку з пробниками, якщо ви вже отримаєте вже флакон, ви зможете в перший же день заробляти на продажах парфумерії. Яким чином? Знайомлячи людей з ароматами. Папка з пробниками, вона вміщує шістдесят пробників, сорок жіночих і двадцять чоловічих. Ось, людина знайомиться з ароматом, да, ви її знайомите з ароматом, який там подобається, на кожного, на кожного номер, да, є тут розписаний, який аромат. Да. Людина на себе наносить, і вона вже визначається, підходить їй тут аромат чи не підходить. Тобто, по суті, ви розпочинаєте свою парфумерну справу з нуля. Вам не потрібно закуповувати цих шістдесят флаконів, складати їх на полиці, чекати, поки їх хтось купить. У вас є папка з пробниками, це міні-бутік, там, де ви знайомите людей з ароматами, і людина визначається. Парфуми – це дуже легкий презентабельний продукт, тому що довго розказувати не треба. Тут треба тільки е, нанести, да, на руку парфум, і людина вже визначається, подобається чи не подобається, які емоції вона отримає від цього парфуму. <clears throat> Ось. А як ви можете продавати? Познайомити своє близьке оточення, це такий самий легкий метод. Ми всі ходимо, дівчата, там на ногті, на волосся. Тобто ви можете залишити цю папочку, да, своїм б'юті-майстрам на день, на два, на три. І вони там зроблять у вас замовлення. Хтось один флакон, а хто, а хтось п'ять флаконів, а хтось десять флаконів. В компанії Essens на постійній умові діють акції. Там п'ять флаконів берете, шостий в подарунок, дев'ять флаконів, вже два флакона в подарунок, дванадцять флаконів, три флакона в подарунок. Тобто суперкласні умови, компанія все робить для того, щоб людина розвивалася і могла крок за кроком рухатися для того, щоб заробляти непогані гроші. Дивіться, друзі, Так я вже казала, да, такий міні-каталог в подарунок, там де є повністю вся продукція, яка є в компанії Essens. Тому, якщо вам цікаво розібратися, що це за бізнес парфумерний, або не обов'язково бізнес, ви можете просто купити цю папку, мати свій парфумерний бутік і вже в компанії Essens для себе коханої, да, для себе любимої замовляти парфуми напряму від заводу-виробника, минуючи усяких посередників. Тому, кому цікавий бізнес, додатковий дохід або просто для себе купувати якісний продукт, оце супер є така акція для новачків. Скільки вона буде діяти, невідомо, може пару місяців, а може на постійній основі. Тобто я такою інформацією не володію. Я вам раджу написати мені в особисті повідомлення, я з вами зв'яжуся, ми виявимо, що ви хочете. Ви хочете будувати бізнес, я розкажу як. Ви хочете займатися продажами, я розкажу як. Ви хочете просто для себе купити цей парфумерний бутік і підбирати для себе аромати, я розкажу як. Тобто я з вами буду на зв'язку і буду вам допомагати. Ваша задача мені просто написати, і ми з вами будемо крок за кроком рухатися вперед. Ось у мене такий був коротенький прямий ефір. Ця акція діє ще по Європі, там в певних містах. Тобто в Європі ця акція коштує, тобто старт новачка тридцять п'ять євро, в Україні тисяча триста десять гривень, доставка абсолютно безкоштовна. Пишіть мені в особисті повідомлення, і я вам вже більш детально розповім всі подробиці. Дякую, хто був зі мною на прямому ефірі. Пока-пока.